Здається, що в гомоні повсякденного життя в місті аж ніяк не можна вибратись на природу або просто віднайти в розташуванні міста клаптик землі, де можна гарно відпочити та провести час в колі друзів. Не варто довго розмірковувати. Беріть провізію, туристське обладнання, рюкзачок, палатку там і гайда на природу. У нас на Оболоні для цього досить є багато куточків, де можна гарно провести час. А якщо ви ще й рибак, годі й роздумувати, вудочку в руки і на Дніпро. Отож вирушаємо. Проїдемо вулицями нашої красивої Оболоні на північ, всього 3 кілометри, і ми на затоці Собаче Гирло. Тут є чудовий лісопарк, навкруги дубовий гай і просто чарівне місце кругом. Навесні тут ви можете почути спів соловейка, а вже влітку і кукування зозулі. Закидайте вудочку і чекайте. На гачок можете нічого не чіпляти. Риби тут майже нема. Отож пуста забава щось туди вішати – черв'яка чи мотиля. Все рівно в кінці рибалки, коли вже потрібна буде риба для юшки, комусь таки доведеться бігти за нею в магазин. Самий гарний живий короп в магазині коштує аж 20 гривень за кілограм. А одна порція мотиля коштує 8 гривень. До речі, вам знадобиться для рибалки як мінімум 3 порції. Отож, і зважуйте, і не роздумуйте. На гачок нічого чіпляти не треба. Важлива не риба, а сам процес. Я вже сказав, рибу купимо в магазині.
Для самовтіхи все ж причепіть на гачок просто кусочок хліба. У всякому разі, верховодка вам досить сильно попсує нерви. Вам доведеться так часто підсікати надії піймати щось путнє, що в кінці відпочинку тільки-тільки приволочите додому ноги. Це я вам гарантую. Я вже сказав, збираючись на відпочинок, захопіть провізію. Смажене вдома м'ясо, відварений курячий бульйончик, салати і таке інше. Все знадобиться. Рибаки, як правило, завжди забувають взяти з собою вудочку. А охотники забувають пляшку взяти. Ой, вибачаюсь, не пляшку, а рушницю. Але пляшку взяти – це святе діло. Не забудьте і про неї. Мангал в такому випадку теж потрібен. Ну, треба ж буде десь зварити юшку, щоб вона пропахла димком, чистим повітрям, запахом дерева та чистої водички. Жінок і близько не підпускайте до процесу приготування. Це святе дійство. Вони все тільки зіпсують. А те ви не так робите, а там треба було все помити, а те кладіть спочатку, а те потім. Оці їх поради вщент вам зіпсують і відпочинок, і рибалку, і навіть страшне діло – апетит. Якщо все з вами втисалися жінки, використайте свій дар Божий. Просто ці поради пропускайте мимо своїх вух. Гарантую вам, все буде гаразд. І відпочинок буде гарний, і юшка смачна. Якщо у вас в вашу голову затисалась мрія приготувати шашлик, тим більше не підпускайте ані на крок до цього дійства жінок. Гарантую, шашлик просто буде нікудишній або згорить ще на вогні. Перескакують з гілки на гілки білочки, зривається з густої ялинки глухар, пищить рябчик, притуляючись до стовбура, щоб його непомітно було, шарахається на бік перелякана росомаха, щільніше пригортається з остраху до своєї лапи в берлозі ведмідь. Не звертайте на це ніякої уваги. Зосередьтесь тільки на шашлику.
От скажіть, що потрібно для шашлика? Перше, звичайно, м'ясо. Купіть його на базарі. Виберіть гарний свинячий ошийок. Не сподівайтеся вбити дикого кабанця вже в дубовому гайку, куди ви доберетеся. Там їх повибивали ще до вас, десь в 17 сторіччі. М'ясо ще вдома замаринуйте, але, Боже збав, не соліть. Посолите його вже прямо перед тим, як смажити на мангалі. Прямо на шампурі. І не жалійте, ради Бога, цибульки. Кусочок м'яса, кільце цибульки і так далі, так далі. Друге. Знайте, що вогонь – ворог вашого шашлика. Готуйте шашлик на слабенькому жару. А вогники, що будуть спалахувати, гасіть цівкою води з пляшки. Цівка вашого онука, до речі, тут не згодиться. А вугілля використовуйте тільки перше. І не хвойних порід дерев. Вже перегоріле колись і десь вугілля для цього не годиться. Використовуйте ці поради, і все буде гаразд. Ну а тепер накривайте поляну. Смачного вам! Якщо під час відпочинку, коли вже добре хильнули з друзями, вам збреде в голову застрелити лося, або його ще називають сохатий, то скажу вам, що для цього як мінімум потрібна рушниця. Ну та й сам лось. В наших краях бандюки вже їх давно винищили. Це по-перше. А по-друге, на лося треба полювати взимку. Перш ніж пристрелити лося, його треба загнати. Гнати лося доведеться не день і не два, а може й кілька місяців. Тому вам для цього провізії, що її ви захопили на відпочинок, явно не вистачить. Та й лижі для цього потрібні, діжка солі і таке інше. А головне, куди потім подінете оту шкуру? Отож краще займайтеся рибалкою. День підходить до кінця, кінець вашого відпочинку, сонечко ось-ось заховається за обрієм, та й вам вже пора до сну. Лягайте спати раненько, бо завтра ж вранці знову на відпочинок або на рибалку. Всього доброго вам!